Привіт. Ну що, ти, як і я, напевно, прийшла додому голодна, втомлена, а вдома нічого немає і готувати не хочеться. Так? Ну, давай я тоді поділюсь з тобою швиденько лайфхаками, що можна швидко приготувати для того, щоб не набрати зайвого, бо ти розумієш, вечірній прийом їжі, він дуже впливає на те, щоб вагу не набрати. І, звісно, щоб тебе це все наситило. Один з класних таких варіантів я тобі пораджу брати овочі. Так, банально. Але дивись, по-перше, ти можеш взяти заморожений мікс. Це дуже швидко. Кидаєш його на сковорідку, туди додаєш декілька яєць, тобто в тебе вже буде як шакшука. Додаєш, можеш м'ясо порізати, курку, вона швидко підсмажиться, не лий олії багато, да, трішечки можна. Краще це робити на антипригарній сковорідці. По-перше, овочі за рахунок об'єму насичують. По-друге, тепла їжа, вона дуже насичує. Тобто тобі потрібно не переїсти калоріями, а тобі потрібно взяти об'ємом. Це якраз і допоможе тобі не переїдати. А взагалі дуже класно мати якісь заготовки їжі. Тобто ти можеш завчасно з заморозку зробити якісь міні-полуфабрикатів. Це ті ж самі можуть бути котлетки, тівтільки, щоб ти прийшла швидко, вкинула там в духовку, поки переодягаєшся, чи вже посмажені і заморожені тоді на сковорідку. Да, і це швидко все готується, і тобі не потрібно заморочуватись. І, по-друге, хочу сказати, що дуже важливо не урізати вуглеводи, такі як кашу. До речі, дуже класно брати жирні сорта риби. Ти можеш взяти скумбрію, дорадо, вона хоч і не жирна, <laughs> але з неї жиру лється нормально. От, вона дуже насичує. І такий варіант з тарілкою овочів, теплих, теплих, особливо важливо теплі. Жирна рибка, все супер, ти реально наїсишся.